Берег себя, но не смог сберечься.
Я маленький гвинтик.
Илья Кива убит.
Я бы приехал и расстрелял бы таких, у нас будет появляться, я чувствую, с каждым днем все больше и больше, расстрелял возле своего дома. Потому что у людей не хватает терпения больше.
Исполнителей не жалеет. Это расходный материал.
В Подмосковье был убит один из главных критиков режима Зеленского, бывший депутат Верховной Рады Илья Кива. Фигура весьма спорная, бывший радикал запрещенного правого сектора, отметившийся в Донбассе, сбежал в Россию с началом СВО. Однако, отказавшись от своей родины, он не стал своим и здесь.
Смотрю, сейчас многие выставляют посты, вспоминают русофобские заявления Кивы. И типа, ну, раз он таким был, то, в общем-то, его и не жалко. Но дело ведь не в Киве. Дело в том, что каким бы он ни был, многие были не в восторге от того, когда его приняла Россия, когда его приняли в ряды О Пэ Зэ Жэ. Вот, исходя из его прошлого. Но уже если приняли, то Россия отвечает за его безопасность. И удар по Киве – это удар по России. А удар по России по всей России. Надо воспринимать всерьез и отвечать всерьез. Ну, не писать о том, что нам его не очень жалко, поэтому таки ладно. Не ладно. Так не должно быть.
Он переживал, э, э, переживал за свою жизнь и из-за этого переехал из Москвы.
Он находился в Москве, приехал из Москвы в очень закрытый поселок, один из самых статусных в Одинцовском районе, не буду его рекламировать, здесь называть. Там камера, там охрана, и считал, что там он будет в безопасности. Как видите, получилось, что не в безопасности, безопасных мест нет.
Есть стаття дев'ятнадцять Конституції України. Там же чітко написано, що органи державної влади та їхні посадові особи діють виключно в спосіб та, е, в спосіб та в межах, передбачених законом і Конституцією. В Конституції написано, убивать нельзя.
Специальные группы диверсантов, заброшенные сюда, на территорию России. Все-таки э, на вас покушались в Крыму, э, на Киву покушались в Подмосковье ближнем. То есть работают они глубоко в тылу.
С ними будут крайние меры по законам военного времени.
Почати з вами з в аналізу розвідувального центру Сил оборони Естонії, який прогнозує, що Росія в найближчі кілька тижнів посилить наступальні дії проти України, попри значні втрати, але це свідчить про те, що ворог перегруповується. Ваш, чи ви погоджуєтесь з таким аналізом? Будь ласка.
В частині, що стосується східного плацдарму, цілком погоджуються. Путін віддав наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, і там нічого не зміниться. Наказ царя ніхто не посміє ревізувати. В нього зараз велике спілкування із народом, плюс самоперепризначення на президентських виборах, йому потрібні хоч якісь результати. В їхньому розумінні виходи на адміністративні кордони саме цих двох областей – це і буде прийнятний проміжний результат. Зрештою, казус беллі, тобто привід до війни, якраз і був з визнання цих двох недореспублік спочатку незалежними, а потім включення у склад Російської Федерації. Чи є в них потенціал у частині, що стосується особового складу? На превеличезний жаль, є. Вони офіційно декларують від півтори до трьох мільйонів мобілізаційного ресурсу, а деякі фахівці вважають, що і всі сім мають. І з огляду на те, що суспільний російський менталітет – це ніщо інше, як нескінченна боротьба за імперію, вони будуть помирати за, за власні ілюзії.
А, пане Петре, ну і ще одне впливове видання Wall Street Journal пише, що Україна змушена перейти до оборони на тлі просування Російської Федерації. А, ну і через, звісно, вкрай складну геополітичну ситуацію. Це вже відомо. Тут йдеться і про а, певні невдачі в літньому контрнаступу, про ймовірне, як зазначає видання, зупинення американської допомоги через внутрішньополітичні чвари в Конгресі С Ш А. Ну і те, що було анонсовано українським керівництвом будівництво оборонних укріплень уздовж фронту, це свідчить про те, що війна переходить в нову фазу. І через те видання пише, що український контрнаступ, новий контрнаступ може відбутися тільки навесні двадцять п'ятого року, якщо Україна вистоїть в двадцять четвертому.
Я не поділяю цю точку зору. У, у якій частині? Тут може бути і дуже серйозний інформаційний вкид. Ми, ми вже десятки разів, принаймні я точно переконався, що навіть дуже поважні світові видання із гучними іменами, із довгою історичною традицією грішать тим, що називається інформаційно-психологічні операції, і не маю ні найменшого сумніву, що російські спецслужби там діють дуже і дуже активно. Якби нам направду дали достатню кількість хорошої зброї, в моєму розумінні це поєднання трьох важливих аспектів: достатньої кількості авіації, так, машин сто вісімдесят еф шістнадцять, для американців це абсолютно не проблема, достатньої кількості далекобійних ракет, так, хоча б тисячу одиниць на складах, поза чотири тисячі, це те, що на складах, що по великому рахунку ними не використовується, його тільки трошки привести до бойового порядку і кидати в бій, а також достатньо велику кількість засобів радіоелектронної боротьби при великому ракетно-бомбовому навантаженні до того самого еф шістнадцять, то по великому рахунку південний плацдарм можна обвалити у якихось місяць-півтори, але є нюанс, і він направду має як політичний, так і психологічний характер. Я це називаю три жахіття американської геополітики. Перший – острах перед потенційним ядерним ударом. Суд, годинник судного дня переведений на тридцять секунд уперед. Зараз за півтори хвилини до апокаліпсису. Ще в шістдесят другому році, коли кипіла так звана Карибська криза, він був за дві хвилини до апокаліпсису. І американці як вогню бояться двох речей: повного розпаду Російської Федерації і потенційного розповзання тактичної ядерної зброї, а також дрейф ресурсного Сибіру у, у бік Китаю. От на ці запитання немає відповіді, і, і мені видається, що в найближчий час і не буде. А якщо так, то в нас немає іншого сценарію, як будувати свою лінію Маннергейма зворотню. Бо, наголошу ще раз, противник в частині особового складу кратно нас переважає.
Пане Петре, ну і також щодо призупинення американської допомоги, наскільки критично зараз, щоб вона відновилась і була все ж таки ухвалена до, до кінця цього року, ну, взагалі про який час ми можемо говорити, що ми можемо тримати нашу оборону за таких умов без ухвалення нового рішення? Ми також знаємо, що є певна все ж таки частина коштів, яка залишилась через бухгалтерські певні помилки з боку Пентагона, тобто не все так погано, як навіть Байден зараз каже, тому що він, звісно, зацікавлений, щоб посилити тиск на своїх колег-республіканців.
Перший момент. Я направді не сумніваюся, що допомога буде. Питання лише, як зуміє Байден знайти компроміс із республіканцями у частині, що стосується стіни, стіни в, по Мексиці. Отам насправді проблематика. І тут у Байдена дуже складна політична ситуація, бо республіканці направду дуже сильно шантажують його цим питанням. Ми ж добре розуміємо, що якщо Байден на це піде, то він хоче чи не хоче, невимушено дасть пас своєму опонентові Трампу, бо Трамп якраз і жонглює на, на риториці у частині боротьби з мігрантами і скаже дуже просто: ну от дивіться, я ж таки свого добився, я ж не президент, свої передвиборчі обіцянки виконую вже.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.